Чому людина раптово втрачає свідомість? Частіше за все, причина втрати свідомості не пов'язана з головним мозком. Це відбувається, коли на якусь мить вимикається кровопостачання головного мозку і він вимикається. А причиною цьому може бути аритмія або ортостатичний колапс. Що це значить? Коли людина лежала і різко встала, кров не встигла дойти до мозку і він вимкнувся. Причиною ще може бути судомний напад. Коли у людини виникає генералізований судомний напад, вона може втратити свідомість. Якщо у вас виникла втрата свідомості, звертайтесь до невролога або кардіолога, які зможуть провести якісну діагностику та визначити причину цих порушень. Якщо при діагностиці ви виявили пухлину головного мозку або порушення прохідності артерій, які кровопостачають головний мозок, звертайтесь до нейрохірурга. Хочете консультацію? Телефонуйте або пишіть у будь-який меседжер.